В одеських готелях розпочинається нова цифрова ера. Сервіс Дія.QR працює вже у 5 локаціях. Що це означає, ми дізнаємося прямо зараз. Мене звати Світлана Довжук і це проєкт Новини Live. Про всі плюси нововведення ми поговорили з головою Української асоціації готелів та резортів Іриною Седлецькою.
Використання функції шерингу готелів та інших представників туристичної галузі щодо програми «Дія», вона виникла вже досить давно разом з поступовою цифровізацією України. Ще в часи пандемії почалися такі активні запити готелів до програми «Підтримка Дія» щодо встановлення коду, яким можна користуватися під час реєстрації гостей. Тому що це був запит того часу, коли безконтактне обслуговування було дуже важливим. Зараз, звичайно, ще і під час воєнних дій ми розуміємо, що ідентифікація людини дуже важлива, ідентифікація гостя на етапі реєстрації, і Дія стає звичним інструментом серед життя більшості українців, тому і готелі повинні відповідати цим трендам і запроваджувати якомога швидше такий сервіс. 30 секунд часу гість прибуває на ресепшн, своїм пристроєм, своїм смартфоном зчитує QR-код, який встановлений на ресепшн готелю, отримує запит на те, щоб підтвердити, надати свою згоду, що готель має право користуватися його персональними даними, і готель отримує вже всі паспортні дані в режимі електронної пошти. Також можливо потрапляння в ті системи, які використовують готелі. Не всі готелі поки що відновили роботу в воєнний час, деякі досі залишаються зачиненими, але зараз ми можемо говорити про 6 готелів, які працюють в Одесі, і близько 20 готелів в Одеській області, які користуються даним сервісом. За даними Державної служби статистики, в Одеській області нараховується близько 150 закладів розміщення. Треба зважати на те, що не всі вони готелі, є також санаторні заклади, тому роботи досить багато і я впевнена, що більшість з них буде поступово запроваджувати даний сервіс. Якщо все буде складатися якомога найкращим чином, то це протягом півроку можуть бути цифровізовані більшість готелів.
Це був проєкт Новини Live. Підписуйтесь на нас, щоб дізнаватися інформацію першими.